У час, коли країна потребує надії та оптимізму, радість та дитячі усмішки важливі. Працівники міської публічної бібліотеки вірять в актуальність створення нових щасливих моментів для маленьких читачів.
Проводили ми і не один заход ми проводили. Проводили ми і по темам, які там святкування були в нас. І в нас були такі хвилинки, цікавинки, ми їм розповідаємо про цікаві речі, і про письменників взагалі-то, і про художників проводили, розповідали про картини, ну, взагалі-то цікавинки.
У передноворічні дні працівники закладу запросили діток на захід, де поділилися цікавинками про історію Нового року, головних героїв свята, привітали малечу та креативно розважилися.
Тема була «Як святкують Новий рік у різних країнах світу». Ми діток ознайомили, як святкували Новий рік в давнину в Україні, вони багато цікавого дізналися. А потім розповіли, як святкують Новий рік у різних країнах. Це Німеччина, Англія, Італія, які там звичаї, як дітки зустрічають Новий рік, як вони в родині поводяться.
Від найменших до дітей шкільного віку всім було цікаво під час бібліотечної подорожі. Як от восьмирічна Аріна розповіла про свої малюнки. Дівчинка має справжній талант та радіє можливості проводити час із друзями.
Я малювала янголочка. Тьотя розказувала про Діда Мороза, в яких він країнах, як називається. Що раніше наші дідусі і бабусі ставили замість ялинки деревця.
Ми рисували ось такого вовка і ось таку фею. Нам розказували, ну, як їх проводять і як у них там називають Дід Мороза. За. І я не знала, що тоді такого, і це було для мене нове.
Дітки із радістю читають книжки, і бібліотека – прекрасний простір, де кожен може поділитися своїми емоціями та думками.
Ми беремо книжечки і читаємо. Моя була перша книжка, яку я взяла, «Лист Емілі» називається, про мишенят.
Ух ти, це дуже класно.
Дуже сподобалось нам.
Бути небайдужими – пріоритет працівників Кременчуцької міської публічної бібліотеки та Академії майбутнього. Вони перетворюють кожен захід у світ пригод та відкриттів.
Відволікаються, їм цікаво, вони люблять малювати, вони з задоволенням приходять до нас. Це вже другий рік вони до нас приходять, ми з ними співпрацюємо. Дітям цікаво.
Кожен охочий може відвідати заходи міської публічної бібліотеки та Академії майбутнього за адресою вулиця Європейська, шістдесят шість, дріб тринадцять. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.